Ой, літо, літо, літечко. Коли ж то вже настане те літечко, коли? Таке вже довгождане завжди для дітвори. Зачервоніли ягоди, суниці у саду. Я ось не забарилося, до вас я, дітки, йду. Розчервонілось літечко, від сонця бриль взяло, і на ставок, на річечку дітей вже повело. Ой, літо, літо, літечко, радіє дітвора, найбільші в нас канікули, найкраща в нас пора. Нас ліс вже кличе в мандри, ставочок, шум ріки. Край рідний свій пізнати, спіши, старайся йти.